За повідомленнями багатьох ЗМІ, у минулому році державне підприємство «Держекоінвест» провело торги на предмет капітального ремонту об'єктів соціальної сфери. Більшість коштів у рамках проекту, згідно Кіотському протоколу, направлено на теплосанацію тридцяти восьми шкіл у Луганській області. У їх числі і перша школа Брянки. Проте роботи розпочалися пізніше встановленого строку. А восени взагалі припинилися, полишивши будівлю школи без даху та вікон. Трохи згодом роботи відновили. Замовник «Держекоінвест» замінив підрядника. Хоча від потрапляння вологи всередину будівлі зіпсувалося внутрішнє середовище. перше вересня співпаде із урочистостями до сімдесятип'ятиріччя навчального закладу. Тому і керівництво міста, народні обранці та школярі занепокоєні, адже за темпами проведення робіт є ймовірність не встигнути у строки.
Я получил письмо от родителей о том, что не видно конца и края и не будет, э, собственно, школа и к первому сентябрю сдана. Школа ремонт делается за деньги, которые идут по экологическим программам, по Киотскому протоколу. У меня был очень серьезный разговор с министром экологии по этому вопросу. Как выбирался подрядчик, как это все делалось. И вот поэтому мы сегодня все здесь.
У квітні поточного року замовник змінив підрядника, пообіцявши відшкодувати збитки на внутрішнє обладнання школи.
На сегодняшний момент э, внесены все корректировки, исправлены те ошибки, которые были допущены в сметных и в проектных документациях. Э, К первому числу дети зайдут в школу.
У разі, якщо всі роботи з реконструкції першої школи у Брянці будуть доведені у строк до логічного завершення, влада міста планує провести масштабні заходи щодо святкування ювілею навчального закладу.
Самый большой праздник – это будет запуск школы, который многострадальный, да, и столько нервов уже вытрепали по поводу ее запуска. семьдесят пять лет, как раз она совпадает с датой семидесятипятилетия создания Луганской области, поэтому мероприятие будем проводить.
Крім реконструкції школи, у Брянці є ще проблемні місця. Серед них недобудови посеред міста. Місцева влада за підтримки губернатора області планувала реконструювати на цій ділянці басейний комплекс для городян. Проте наразі недобудова знаходиться у приватній власності. Чи вдасться реалізувати цей проект, стане відомо згодом. Про це ми повідомимо у наших випусках новин.